Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам буду розповідати про свій досвід ношення брекетів. Я з брекетами вже п'ятий місяць. Хочу вам розповісти про те, чи виправдалися мої очікування, чи бачу я вже якийсь результат е- протягом цього часу. І також вам розповім трішки про розширення верхньої щелепи. Е- я ходив з розширювачем три місяці перед брекетами, і детальне відео на цю тему ви можете побачити ось тут. Отже, почнемо. А чому я взагалі вирішив носити брекети і зайнятися лікуванням саме ортодонтичним? Десь там рік тому, пару років тому я прийшов в одну клініку, в котрій я зараз проходжу лікування саме у ортодонта. І це, до речі, дуже класна клініка. Вони одразу зробили на першому візиті, окрім консультації, вони зробили повністю план мого лікування, ось там від А до Я. І там була, знаєте, сума, ну, дуже-дуже, звісно, велика, тому що там було лікування всіх зубів з карієсом, лікування там всіх каналів, чистки, ортодонтичне лікування. І сума там шести, ні, чому шести, так, шестикратна, мабуть, була дуже велика. Але вони це все зробили, план лікування, пофотографували мою щелепу з усіх боків і ще видали мені диск з цією всією інформацією. Мені дуже сподобався такий підхід, і це був один, ну, насправді, з найважливіших факторів, коли я обирав саме ортодонта. І я ціленаправленно хотів обрати ортодонта в цій клініці. Що мене турбувало? В мене оголені клики, точніше, оголена десна. Там, де повинна бути десна, в мене оголені коріння цих зубів. Я звернувся з цією проблемою, і мені пояснили, що це було визвано тим, що в мене неправильний прикус, в мене дуже вузька верхня щелепа, через що клики брали на себе дуже багато роботи в цій щелепній системі. І через це, через таке постійне тріння, вони оголилися. І я був дійсно дуже здивований, тому що мені здавалося, що це там могло статися через, там, наприклад, що я там дуже інтенсивно чистив зубною щіткою, але в стоматології мені пояснили, що насправді таких, ну, в процентному відношенні це там, не знаю, п'ять відсотків, що таке може статися. Але саме проблема була в неправильному прикусі. І мені сказали, що, звісно, можна, наприклад, ось це спробувати перекрити, тобто наростити десну. І це те, що мене чекає після брекетів, насправді. Тому брекети це буде, ну, взагалі не, не фінальний етап в зубах. Але перед тим, як нарощувати десну і закривати ось ці ділянки, треба першочергово вилікувати причину утворення цього. І це був неправильний прикус. Мені потрібно було пройти ортодонтичне повністю лікування. І перед брекетами, які виправляли би мені прикус, треба було спочатку розширити цю верхню щелепу, і це мені зробили дистрактором. Можете побачити на фотографіях. Я у травні місяці поставив дистрактор і проносив його три місяці. Хоча мені спочатку казали, що я буду його носити півроку. Тому я був здивований, що через три місяці мені сказали його вже знімати. Він кріпився на такі пластмасові, пласт, ну, не пластинки, такі штуки. Це був незнімний апарат. І що було дуже-дуже незручно, він висів у повітрі, тобто ось ця металева штука. І я повинен був кожного дня ось цим ключиком всовувати е- в цей дистрактор, в цей розширювач. І ось потихоньку-потихоньку, там по міліметру, цей апарат розширювався е- і розширював мені щелепу. Е- що можу про нього сказати? Це було набагато, набагато дискомфортніше, е- ніж брекети, якщо я так порівнюю. Тому люди, які планують ортодонтичне лікування з цим апаратом, ви повинні знати, що ну, це найгірше з всього етапу ортодонтії, тому що він висів у повітрі, і туди постійно під час прийому їжі забивалася їжа. Це було дуже-дуже незручно, майже було нереально очищувати будь-чим, тому що там з обох боків метал ще й прилягав до ньоба. Тобто, взагалі, було дуже таке неприємне відчуття при прийомі їжі, знаєте, нібито це як блендер, в який просто їжу засунули, і ось ваш рот, і ця металева штука — це просто як блендер якийсь. Коротше, проходив я з цим апаратом, і, як можете побачити, в мене зуби дуже-дуже помітно змінилися. Ще я ось додам фотографію перед взагалі усім лікуванням, і ви можете побачити, що в мене дійсно дуже така велика скупченість передніх зубів, і по бокам в мене такі як дири. Ну, тобто зубів не відніється, немає ось цієї красивої арки посмішки. І це також, ну, те, що я хотів змінити. І через буквально ось там два місяці можете побачити, як зуби перестали бути скупченими і стали в такий е, горизонтальний ряд. Але що я помітив, що зуби в мене, звісно, були дуже-дуже нерівні, і ось е, бокові зуби, вони навіть як ось так вигнулися. І, звісно, я розумів, що це все треба буде виправляти брекетами. Ось на цій фотографії я їду в лікарню, в стоматологію, щоб вже встановлювати брекети. Можете помітити, які в мене нижні зуби також не дуже рівні. І взагалі, що мені не подобалося, це ось такі як дири чорні між, ну, проміжки між зубами. І я не міг зрозуміти, чому це так. Я думав, що зуби просто, знаєте, зчесалися. І, типу, це ніяк не прибереш. Але лікар мені пояснив, і це, до речі, мене прям одушевіло, що насправді зуби, з ними все, все окей, просто вони стоять не ось так, а ось так. Тобто нібито на сорок градусів повернуті. І їх, щоб візуально вони були без ось цих проміжків, а ось такі рівні, їх треба просто, ну, брекетами вирівняти. Особливо ось мене бісив ось цей клик нижній, можете побачити. І зараз, а, ну, воно дійсно дуже-дуже змінилося. Отже, поставили мені спочатку брекети на верхню щелепу, я проходив так місяць. А, і я, до речі, в той же день я подумав, типу, ну, поставили і поставили, і я пішов а, в кафе їсти піцу. Це було дуже, дуже боляче, це було просто нереально її їсти. Я просто її <laughs> смоктав і глотав. Ну, реально. І після цього е, перші три місяці після встановлення брекетів е, у вас будуть болісні відчуття саме після візиту до лікаря, після заміни дуги перші три дні. Потім протягом місяця ви майже нічого відчувати взагалі не будете. Хочу вам також розповісти про дуже важливі деталі. По-перше, головне, взагалі, мені здається, в ортодонтичному лікуванні – це ваша дисципліна. Потрібно слідкувати за гігієною полості рта. Тобто я став чистити зуби, мені здається, в чотири рази більше. Наприклад, до брекетів я майже ніколи не чистив зуби ввечері. Я знаю, це ненормально, лікарі радять це робити вранці і ввечері, але чомусь мене з дитинства не привчили чистити зуби ввечері, і я чистив їх лише вранці. Але після брекетів я розумів, що, наприклад, ввечері зараз мені треба вдягати еластики. Еластики – це Ось така, ось такі резинки, вони вдягаються на верхню і на нижню щелепу, і вони потрібні для того, щоб вирівнювати прикус і посилювати дію брекетів. Ось так вони виглядають, просто такі круглі резиночки. В мене вони, до речі, бувають дуже різні, типу по інтенсивності, по розміру. В мене зебра. Ось така, там на різних упаковках є різні тварини. І це, до речі, дуже зручно, дуже зручно їх чіпляти ось такою штучкою. Я з нею завжди. Тепер кожен раз, коли я виходжу на вулицю, я без цього не виходжу. І це, до речі, з мінусів. До початку вдягання еластиків, тобто це було десь три місяці з цих п'яти з брекетами, три місяці я був без еластиків. І мені було все одно. Взагалі, я там болісних відчуттів не відчував, ну просто чистив зуби. Дуже активно, наприклад, користувався цими йоршиками. Ось один з них, до речі, мені дуже-дуже подобаються саме тонкі йоршики. Чим він тоньше, тим мені зручніше прибирати їжу. І ще, до речі, інколи в мене ось ці металеві штучки, вони такі об'ємні, вони об слизисту дуже терлися, і для цього мені видали віск. Так, господи, як його відкрити? Ось такий віск, я їм майже не користуюся, користувався десь, ну, пару разів. Це якийсь, здається, пчелиний віск, який навіть, якщо він попаде у вас до організму, нічого не станеться поганого. І я ось просто брав таку маленьку його частинку і приклеював на брекет, через що він не, не тер мені слизісту. Це, до речі, дуже класна штука. Я спочатку до неї так скептично відносився, але вона реально мене спасала в такі моменти, коли там в мене майже рани були на слизісті всередині. Гігієна – це дуже-дуже важливий момент. Я насправді боюсь, боявся і боюсь, що в мене колір, наприклад, колір ось цих квадратиків, ну, які налеплені на зуби, самі брекеті, в кінці лікування буде відрізнятися від кольору зубів. І я останні пару днів так дуже параною, тому що я ось дивився відео стоматологів, і вони розповідали, що не можна ні в якому випадку користуватися, наприклад, відбілюючими зубними пастами. А я користуюся саме відбілюючою зубною пастою від Sensodyne вже десь чотири роки.
Це моя улюблена паста, вона класно піниться, вона класно реально вибілює зуби, і я звик їй користуватися кожен день. І тут я подумав, блін, а якщо мені знімуть брекети, а я, типу, подумав, а вдруг я кожен день тоді знімаю якусь там емаль з зуба цією пастою, і коли мені знімуть брекети, там, типу, квадратики ці будуть жовті, а мої зуби будуть білі. І я цього дуже боюсь, і я знаю, якщо погано чистити зуби, і буде там наліт скаплюватися, то може там також бути ось типу зміна кольору співвідносно з тим, який під брекетом, або навіть там виникнення карієсу, але це вже в таких випадках, коли дуже-дуже погано слідкують за гігієною. Я хотів собі купити, блін, ця штука, забув назву, яка воду видає поток води, така електронна, але я зажав на неї гроші і, ну, не побачив в неї дуже великої необхідності. Хоча одна дівчина, яка також ходила з брекетами, вона купила собі Philips. Я вам десь тут прикріплю, як виглядає ця штука, як вона називається. І вона сказала, що вона буде нею користуватися навіть після того, як зніме брекети. Що це дуже-дуже об-, об-, облегчає а, гігієну за зубами. Також я з-, зрозумів, що чистка зубів, взагалі гігієна полості рта професійна саме в кабінеті стоматолога, це дуже важливо. Я передивився багато інтерв'ю, одразу скажу, кого я дивлюсь. Мені подобається канал український «Стоматолог». Там дві дівчини, вони ортодонти, ортодонтки. <laughs> І мені подобається картинка, мені подобаються самі ці лікарі, і вони запрошують цікавих гостей. Такий класний формат, короткі інтерв'ю, дуже познавальні. Ще я подивився там канал, не пам'ятаю, який лікар, пробачте. А, я тут написав «Беззубий бізнес», але мені спод-, мені сам лікар, чесно кажучи, не дуже сподобався. Це його клініка і його YouTube канал. Сам лікар мені якось не дуже імпонує, але мені сподобалося його інтерв'ю з Наталією Сидоровою і з Ярославом... Стоп, ні, з Наталією Сидоровою мені сподобалось, а ось з Ярославом Заблоцьким, це типу там, це відео набрало найбільшу кількість переглядів, він мені здався якимось реально, ну не шарлатаном, але, ну коротше, типу Бліновською, яка продавала якісь курси.
І так, гігієна – це дуже важливо. Вони усі казали про гігієну в своїх інтерв'ю. І ось мені реально, мені зателефонували е, півмісяця тому, сказали, ну, зі моєї, з моєї стоматології, сказали, типу, е, запрошуємо вас на гігієну професійну рта. Я, я запитую їх, скільки це коштує, вони сказали дві тисячі шістсот. Ну, для мене дві тисячі шістсот, просто щоб мені почистили зуби, це дохіра. Я сказав, що подумаю, але після перегляду цих усіх відео стоматологів на Ютубі я зрозумів, що це реально дуже важливо, особливо при ортодонтичному лікуванні. І це нормально, що всього лише через чотири місяці вже потрібно робити заново чистку. А я її робив перед встановленням брекетів. Тому що в середньому звичайній людині потрібно робити один раз на рік професійну чистку, а якщо людина з брекетами, то це треба раз на півроку. Ось так. Тому я передзвонив їм і сказав, що я все-таки прийду на чистку зубів. Що ще? Я хотів сказати за ці еластики, що з ними дійсно дуже-дуже мені некомфортно. Перший місяць, коли я їх носив, було якось все одно. Єдине, що ось саме треба було слідкувати, кожну ніч їх вдягати. Мій лікар сказав мені їх вдягати лише на ніч. А зараз він сказав ще додатково п'ять годин, крім ночі, в день носити. І реально це дуже незручно, тому що ось ця, ця комбінація там кудись вийти поїсти, почистити це все, і ти в закладі стоїш, вичищаєш, потім вдягаєш ці еластики. Це дуже незручно, вони мене бісять. Але я знаю, що це важливий етап лікування, я не буду його ігнорувати, інакше я не отримую очікуваний результат від е, лікування. В мене є подруги, які казали, типу, ну мені лікар давав, але я вдягала, і мені було так боляче, так незручно, і я їх просто забила фіг, фіг, коротше, на ці еластики і не носила. І в результаті вона повністю, насправді, там, ця подруга незадоволена лікуванням своїм, щось їй там не подобається. І можна зрозуміти, що насправді сам пацієнт може бути винуватий в тому, що лікування йде не за планом. І останнє, що хотів розповісти, трішки про очікування мої і такий момент, який я не розумію, виправиться чи ні. Коротше, в мене центральна лінія зубів зміщена. Тобто, коли я посміхаюся, в мене ось ця центральна лінія, тобто між е, ось цими двома зубами передніми, вона не посередині е, Гу, губа, гу, губи. <laughs> Не посередині, а вона зміщена. Тобто в мене посередині просто нібито один зуб передній. Це було одразу помітно ще після розширювача. Я питав свого лікаря, чи можна це виправити. Він сказав, що спробує. Тому я насправді так і не зрозумів, можна це виправити чи ні. І я засмутився з цього приводу, тому що я хотів прям ідеальну посмішку, ідеальну таку арку посмішки. Але, типу, в мене ось, знаєте, з одного боку нібито зубів, здається, візуально більше, ніж з іншого боку. Але я подивився відео на цьому каналі Стоматолк, і вони там в окремому відео е, робили огляд на посмішки зірок, і е, там вони розбирали е, зуби Тома Круза. І в Тома Круза саме була дійсно зміщена центральна лінія зубів, можете подивитися. І реально в, в, ці зуби в нього дуже-дуже схожі на мої, реально, взагалі ось ця посмішка. А, взагалі я себе трішки так іноді порівнював з Томом Крузом, ну щось таке, мені здається, в нас спільне є. І ось як приклад ще й посмішка зубів, і ось ця зміщена центральна лінія також у нас майже ідентичні. І ці лікарі в стоматолог, вони сказали, що насправді це, ну, централь... якщо у вас, типу, центральна лінія окей, це не значить, що з зубами все окей. І якщо вона нерівна, то це також норма. Головне – це три моменти. Щоб була арка посмішки, щоб був правильний там, підібраний колір зубів, якщо це, наприклад, вініри, які там пасують до, коль... до кольору вашої шкіри, і щоб зуби виконували функцію. Це найважливіше взагалі для ортодонтів – зробити правильний прикус, щоб це не впливало погано на здоров'я, і зуби виконували свою функцію. Начебто все я вам розповів. Головні мої тези – це те, що зараз мені дискомфортно з еластиками. Навіть сьогодні я ще не вдягав їх, а мені їх треба було, ну мені треба їх п'ять годин на день, окрім ночі носити, а зараз вже вечір, і тобто мені треба буде їх зараз вдягати, до ночі бути з ними і вночі знову ж таки бути з ними. Ще ці дві лікарки в стоматолог, вони казали, що треба носити еластики взагалі повну добу, тобто там двадцять дві години, і виділяти там дві години на прийом їжі. Але це я просто не, не розумію, як так можна, це дуже дискомфортно. І я запитав, уточнив свого ортодонта, чи потрібно мені цілий день їх носити. Він сказав ні, що достатньо ось саме стільки, скільки він сказав. Тому я, наскільки розумію, це все дуже-дуже індивідуально. Начебто все. Тобто спочатку я пролікував, ось там півроку тому я пролікував собі зуби, карієс, поставив, полікував там канали, потім вирвав усі там чотири зуба мудрості поетапно, не усі одразу.
Потім був три місяці з розширювачем, і ось зараз з брекетами п'ятий місяць. В мене дуже швидко зуби вирівнюються, тому що в мене, ну, по-перше, мені здається, анатомічно так. По-друге, в мене лінгвальні, ні, не лінгвальні, самолігу, самолігуючі брекети, тобто вони без резинки, вони просто з замочками йдуть. А ну, лікування саме з такими брекетами, воно проходить більш швидко. І, до речі, чому я обрав їх, а не звичайні металеві, наприклад, тому, з резинками, тому що в мене ж оголені ці клики, і мені лікар сказав, що ось самолігуючі, які замочки, вони з більш такою, типу, працюють soft power, а ті, які резинки, там більш hard power, і вони могли б якось, ну, недобре посприяти саме на ясна. Ясно, блін, я навіть тільки зараз в кінці відео зрозумів, що дьосна будуть ясно на українським, українською мовою. Окей. Все, і в подальшому після брекетів я планую все-таки зробити операцію, закрити, закрити собі десною, ось це. Е- і ще там треба буде, як виявилося, після того, як я подивився інтерв'ю, як виявилося, ще треба буде коронку ставити на зуб, якого в мене там п'ятдесят відсотків залишилося. Тобто це є, є прямим показом до коронки. Коротше, взагалі тема зубів дуже така обширна, цікава для мене. І я сподіваюся, вам це відео було корисне, цікаве. Я, як бачите, розповів не просто про брекети, а взагалі про весь механізм мого лікування, що, як і чому. Все, я вас попрошу, будь ласка, написати коментар, розповісти, можливо, про свою історію і причини, чому ви ставите брекети, тому що, мені здається, тільки виправлення зубів – це не, не, не найпопулярніша причина, чому люди їх встановлюють. Є багато інших показань. Все, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Усім вам дякую за перегляд. Усім па-па.